Пані та панове, бажаю здоров'я! З вами Ірина. Сьогодні трішки поговоримо, і тема нашої розмови буде така, чому магія назавжди так і залишиться магією. Перед тим, як почати нашу з вами розмову, хочу побажати всім-всім людям, хто мене дивиться, щастя, здоров'я, успіхів, терпимості. Бережіть, любіть один одного, разом до перемоги. І так, чому я обрала таку тему? Тому що інколи я читаю у себе під коментарями, що я така, що я сяка. Ну, якби третє, там в мене в сірчаній кислоті треба палити, то я мошенниця, то я шарлатан, то ще там я хтось. Ну, чесно, я вам скажу і відверто, що ну, розстроюсь я максимум 5 хвилин з вашої писанини, більше ні. Далі я йду, дивлюсь своє життя, коментувати коментарі в куточку, там, розповідати, яка хороша я, робити прототип, я теж думаю, що це не варто, тому що коли мені кажуть, що от на тебе те кажуть, на тебе це кажуть, ну я вам кажу, що можете мене навіть побити там, коли мене немає. Так, є такий вислів. Ну і вертаємось до нашої теми, чому магія так і назавжди залишиться магією. Ще у древні часи, повернувшись до первісного общинного ладу, ті, хто ходив у школу, ті, хто чимось цікавився, то знають, що тоді ще вивчали такі науки, як фітотерапія. Тобто люди цікавились медициною, бо фітотерапія є одною із розділів медицини, як науки. Саме започаткували її оті люди, які не схожі на інших, які чимось цікавились. Вони саме тоді ще, коли ще їли сире м'ясо і не було навіть вогню, вони замітили, примітили те, що от трава одна відповідає за одне, допомагає, а інша за інше. Там. А подорожник, якщо прикласти до тіла, то він зменшить біль. Ще тоді не було навіть, знаєте, не знали вогню, як зварити чай. Вони жували цю траву, але знали, що там сонце сходить і заходить, що час уже тоді почав рахуватися. Ще тоді, що там є ранок, є вечір. І коли людство розвивалось, розвивалась з ним разом така наука, як магія. І саме тоді люди, вже тоді люди, вона ще була суцільна, нероздільна, і були люди, які вивчали її. Жили вони особнячком, як і зараз, вони якось, знаєте, на околиці там села чи міста існували, уже ж З'явились міста, села, а люди продовжували цікавитись і, звісно, живши на околиці, набагато зручніше, ніж в центрі, тому що ти там можеш сходити до лісу, зазвичай в кінці села, десь біля лісу або в лісі жила ця людина, жінка чи чоловік, збирала трави, там цікавилася, вставала раніше, там вночі чи ввечері, молилася. Молитви є різні, ви ж знаєте, що є моляться Богу, є моляться потусторонній темній силі, але вона там молилася, вона себе там позиціонувала, вона збирала інформацію. І коли вже йшла наука вперед, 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 псевдонаука. Чому псевдонаука? Магія називається, тому що вона не визнана, не являється дійсно визнаною, записаною, її вивчають. Вона найдревніша, вже від неї пішла наша медицина, вже від неї пішла наша, як її назвати, скажіть, і я скажу, християнство, тобто церква. Саме від неї пішла уже від цієї науки. Спочатку ж молились богам, це вже потім у нас Ігор увів християнство, а до цього язичницька віра була, і багато було людей, які там займались медициною, різноманітними окультними науками. І саме коли ввійшло християнство, хто не знає, як скот увели у воду, похрестили, хто не згідний, а незгідних було четверта частина Київської Русі. Їх взяли просто і вирізали. Оце так нам далось християнство, щоб ви розуміли, так нам далась віра. Медицина нам теж давалась, якщо людина цікавилась там, от, різати трупи було заборонено, це було, ну, наказували за це, вбивали за це. Все одно і були лікарі, які цим цікавились, які таємно різали, які навіть викупали трупи. Були чорні, ці ходили, викопували на замовлення, люди вивчали органи, робили розтин. Тобто виходить так, що якби було багато заборонено. І заборонено чим було? Вірою. Заборонено було вірою. Тобто віра мала найбільший вплив. Тому віра має вплив і зараз, оскільки це, як казав Ленін, опіум для народу. Людина повинна в щось вірити. Ну, це не звільняє від того, що якби наука все-таки йшла вперед, всупереч церкві. Ви ж, якщо вивчаєте історію, то ви знаєте, що всупереч церкві йшла наука вперед.
І виходить так, що люди, розвиваючись ментально, духовно, фізично, вони набували знання. І набувавши знання, звісно, вже магія давно відкололася, тому що магія, вона, ну, не буде ніколи офіційно визнана як наука. Астрологія теж не являється наукою, хоча, бачите, зірки на нас впливають, гороскопи, ті самі гороскопи, ми їх вивчаємо, і ми знаємо всі рік, в який ви рік народились по гороскопу, в який ви місяць народились по гороскопу. І це впливає на наш характер, і чомусь дивним чином діє на людину, так, оці зірки. І місяць, от місяць, ми залежні від місяця, метеобурі різноманітні, ми залежні від цього. Місяць взагалі там впливає по днях на нас, так? І кожна людина знає, що місяць є супутником Землі, і що саме цей супутник Землі, він найвпливовіший із усіх планет нашої системи. На Землі ми живемо, а залежні від місяця, а від інших планет так, ми читаємо там гороскопи, там від гороскопів вже пішла нумерологія, коли людина народилась, там дивляться натальні карти, її долю проглядають. Ну, все одно саме людина є творцем свого щастя, не ніяка ні магія, ніяка не наука. А все, хоча від науки ми дуже залежні, від медицини. От ліки, саме оті маги, які там дивились на них боком усі, саме вони перші вивчали цю науку, робили різноманітні капсули, таблетки, настої, вже ж чаї, коли з'явився вогонь. І саме чому Прометея наказали, що, каже, людство буде розвиватись тепер, тому що у них є вогонь, а вогонь – це є джерело життя, як і вода. Якось так виглядає таким чином. І коли от я до чого веду цю нашу розмову, що багато людей, от зараз там тарологи, от на них там, на таких як я, розповідають, що там ми якісь неправильні, якісь ми шарлатани. Ми просто читаємо те, що зображено на картах. Під час читання цього, коли я вам розповідаю, я включаю свою увагу, дивлюсь комбінацію карт і включаю свою увагу і своє сприйняття максимально для того, щоб прочитати цей код, який зашифрований на даній карті і в даній комбінації стоїть. Нічого тут особливого нема, що моя уява там в цей час працює, і я вам її передаю. Ви, читаючи книжку, ви теж це робите так само. От ви переживаєте за героя, про якого читаєте, чи за героїню, ви все це уявляєте, і це являється для вас нормальним. Точно так працює тарологія. Це більше як на логіку, для гуманітарів на уяву. Ну, Те і те воно взаємозв'язано між собою, тому що всі ми читаємо, знаємо новини, згідно новин ставиться прогноз. Звісно, там ми прочитали, буде це чи не буде, можливо чи неможливо. Ми звертаємося до карт Таро, там зашифрований шифр. І я вважаю, що недоцільно брати дуже великі гроші за такі послуги. Хоча інші тарологи вважають по-іншому. Вони роблять розклади, беруть дуже великі кошти. Хочете – платіть, хочете – не платіть. Я в більшості випадків, хоч там, що там на мене б не казали, я не беру великі гроші, багато я роблю розкладів безкоштовно, абсолютно безкоштовно. Багато людей є і вдячні, багато й вгадую. <laughs> Ну я ж коли вірно прочитаю шифр, коли я можу помилитися, тому що людина творець свого щастя, не я. І, звісно, якщо я попереджаю, що ось може бути те, те і те, то можна змінити своє життя трішки в кращу сторону. Є речі в житті, які неможливо змінити, це народження і смерть наша. Інші речі, ну, теоретично можливо. Хоча хвороба, якщо людина захворіла, то, звісно, це вилікуватись, якщо невиліковна хвороба, то це зробити дуже і дуже непросто і майже неможливо. Втім, якщо людина там, я бачу якийсь процес, бачу це в той час, коли я читаю шифр, у мене працює уява, і я бачу це, я бачу картинку. То коли я бачу цей процес, я попереджую, ви там, може, перевірились у лікаря, зверніться. Весь час літають мухи, вибачте, вже потепліло, і мухи теж хочуть жити. Виглядає це таким чином. І звинувачувати когось там за те, що я вам зробила безкоштовно, я думаю, недоцільно. Або за символічну плату, якщо людина там каже, ні, я от хочу вас віддячити трошки, то якби, ну, недоцільно, що ви дивитесь безкоштовно абсолютно мої таророзклади, і, звісно, що я не буду там коментувати, виправдовувати, що я така хороша. Я не вважаю себе хорошою, втім, це виглядає мінімум смішно, коли кажуть от такі речі, пишуть такі речі, чи кажуть там за спиною. Ну, кожен міряє по собі, так? <laughs> Я думаю, що так. Я от вважаю, що все-таки тарологи не настільки шарлатани, як ви розповідаєте. Багато було дійсно тарологами речей спрогнозовано, і вони збулися. Не тільки мої прогнози, а взагалі. А хочете ви платити великі гроші за розкручених людей, яких там показують по телебаченню, великі кошти? Ради Бога, платіть, це ваші гроші. Але писати, ну, це ви тільки себе Себе принижуєте все, ви ж звернулися, ви ж звернулися. Розумієте, значить, я вам потрібна для чогось. Ну, мабуть, виглядає так. Тепер трішки тронемося фітотерапевтів, фітотерапію, фітотерапевтів, людей, які цікавляться фітотерапією. Я їх дуже поважаю, вони роблять різноманітні напої, різноманітні настойки, різноманітні навіть пігулки. Ну, це найдревніше, ще не було нічого, навіть ніякого християнства не було, а фітотерапія існувала. То теж якось, я думаю, що потрібно до цих людей не зверхньо відноситись, там бабулька на базарі продає там травку суху, так насміхатись із цього. Може, в людини грошей нема, може, людини хобі таке допомагати людям за символічну ціну. Вона ж посушила ту травку, зрізала в певний час і навіть в певні години зрізають. В певні дні, в певні години, щоб воно діяло найкраще, бо це ж вивчалося вже, скільки існує людство, скільки існує і фітотерапія. А ви там от насміхатись. Я думаю, що це теж недоцільно. Ну, діло ваше, якщо ви це робите, так? Тепер ми поговоримо про великі оці, знаєте, відливи. Люди теж роблять. Віск прекрасно допомагає чистити нашу енергетику, тому що є енергетика штучна, як струм, наприклад, а є біоенергетика, яку виділяє людина. І всі ми знаємо, що коли людина помирає, хто не знає, буде знати, становиться легше на 15 грамів. До смерті і після. Значить, душа все-таки існує. І за тим потойбіччям жартувати не варто. Саме тому, коли люди, які вважають, що мають там шизофренію, а вважають, що в них якісь надможливості. Це не ваші надможливості, а коли ставиться діагноз, то врачі, лікарі, це синонім, все-таки вони робили багато досліджень, згідно якого поставлений вам був діагноз. І не потрібно плюсувати одне до іншого, а все-таки вживати ліки потрібно, я так думаю. І оці окультні науки, це, звісно, цікаво, але ліки все-таки потрібно вживати. Це не сплутувати не варто із такою річчю, як підселення, коли в людину з потойбіччя влітав організм, сущність, як кажуть, у нас таке є модне слово, відьма там, чи чорт, чи ще що-небудь, і людина вже розмовляє іншими язиками, іншими мовами, іншими голосами, реагує на ікони дуже неадекватно, то, звісно, Це є проблеми саме релігійного типу. Тоді необхідно б звернутися саме до віри і саме до людей, які проводять ці ритуали. Часто їх проводять у церквах. Тільки виключно є люди, які мають талант до цього. Не кожній церкві робляться такі ритуали, щоб трішки полегшити, бо вигнати дуже важко. І, звісно, чому це робиться в церквах, бо там є купол. А якщо є купол, це гарна така допомога, коли воно може, є шанс вилетіти з твого організму, то, звісно, коли воно вилітає, то людина відчуває велике полегшення. Або хоча б принижує, бо дуже важко з організму це витіснити. Саме тому, коли ви йдете до таких спеціалістів, які вам радять робити підселення, то 200 разів подумайте, чи це робити варто. Можливо, на початку вам воно буде допомагати, але потім становитиметься гірше і гірше, бо з вас сосатиме енергію. А потім уже взагалі може дойти до таких жахливих речей, як говоріння різними голосами. Хоча часто бува таке і з дітьми виходить. Саме тому й кажуть, що увечері краще не дивитись телевізор, от ви заснете, а там щось буде літати. Ну, біоенергетика, звісно, існує, бо я ж вам навела приклад щодо душі. Так що такі речі, звісно, є, вони існують, я стикалась, і саме тому я з обережністю до цього всього відношусь. Не вважаю, що доцільним є, знаєте, себе рекламувати через, можливо, я там зміню далі думку, але на даний момент я не вважаю, що рекламувати себе доцільно. Я думаю, що людина мене знайде, або чисто випадково дивившись моє відео, або циганським радіо, там скажуть, є така жінка, от зверніться, навіть там знайдуть телефон, там, чи там, де я живу, чи ще щось. Кому я буду дійсно потрібна для допомоги, ця людина мене знайде в будь-якому випадку. Тому що, чесно скажу, я отримую задоволення від того, що я трішки допомагаю. Звісно, я не Ісус Христос, я не можу всім допомогти, але настільки, наскільки я можу допомогти, я допомагаю. От настільки, ровно настільки, наскільки я можу допомогти. Можливо, моя допомога не є на 100% ефективною, на 100%, знаєте, що я там взяла людину і веду її по житті. Ні, я тільки можу підштовхнути, а людина має жити своє життя сама і висновки робити сама, і думки. Саме тому бува, що, знаєте, за кожним приводом от, до таролога не потрібно, ви повинні самі приймати свої рішення, а до тарологів це в крайньому випадку. От ви там відчуваєте, що вам потрібно звернутися до такої людини, звісно, що звертайтесь, бо вона читає шифри, ту, що підказують їй на циганських картах, на звичайних, Або на картах Таро, неважливо. Спеціалісти є прекрасні, які гадають на циганських картах. Звісно, вони забороняються такою наукою, як християнство, таким, ну, розділом життя людей, як християнство, тому що, звісно, що ми є конкурентами. Хоча, чесно скажу, Бога вірю, в церкву ходжу. Не завжди виходить. І молюсь, коли знаходжусь під обстрілами. Молюсь, як і усі разом. І молитви знаю, і ви знаєте, не багато, но знаю. І коли ви читаєте молитви, то ви самі відчуваєте, який сенс там закладений, які там слова великі дуже закладені. І коли Бог, то коли важкі хвилини, то крім Бога у нас ніхто нікого й не залишається, по суті, так? Бо ми народжуємося одні і помираємо одні. І саме в оці важкі хвилини ми завжди залишаємося одні. І дуже рідко з'являються люди, які можуть нас з цього болота так витягти. Дуже рідко. Так що якось так буває в житті. Отакі відбуваються речі. Саме тому я хочу вам сказати, що магія, як псевдонаука, вона завжди залишиться псевдонаукою, тому що вона складає високу конкуренцію, то що до неї може прийти будь-хто, так само, як до Бога, а до Бога кожен іде своєю дорогою, своїми кроками. І саме у магії теж багато людей, які не являються, ну, не теж, а взагалі в магії є люди, які не являються професіоналами. Вони просто прийшли туди і вважають себе професіоналами. Я не професіонал, відразу вам скажу, я любитель. <laughs> Я любитель, я ні на що не претендую. Це була моя суб'єктивна думка. Цьом-цьом папа, побачимося ще раз, а може й не один раз. Слава Україні!